ГЛАВА 38. ІСУС ПЕРЕД СУДОМ АННИ Й КАЙЯФИ. Зв'язавши Ісуса на Оливній горі, вороги серед великого шуму повели Його, шарпаючи і кидаючи на землю. Через те, що його руки були зв'язані, він падав обличчям до тверді, ранячись і покриваючись пилюкою. Коли падав, його били кулаками, копали болючими ударами в обличчя й у голову. Побиття відбувалося з вигуками радості, зі злосливим сміхом, як про це вже пророкував Єремія. Коли прибули з понівеченим Спасителем до будинку первосвященника Анни, то сказали, що це злочинець, який заслуговує на смерть. Анна випитував Спасителя про його учнів і науку. Задаючи ці запитання, очевидно, хотів перекрутити відповідь. Якби хоча одне слово для цього підходило. Ісус жертвував Небесному Отцю всі ці приниження. Спокійним обличчям Спаситель відповів.
Я промовляв відкрито перед світом. Я постійно навчав у синагозі, куди всі юдеї збираються, а таємно нічого не вчив. Чому мене питаєш? Запитай тих, хто чув, про що я їм говорив. Отже, вони знають, про що говорив.
Хоча відповідь Спасителя була розумною, але один із слуг первосвященника вдарив Ісуса рукою в обличчя, засичавши.
То ти так відповідаєш первосвященнику?
Ісус прийняв цю образу, молячись до Небесного Отця за свого кривдника, і був готовий підставити другу щоку, аби виконати те, чого сам учив. Утім, щоб завстидати і трохи принизити засліпленого і затятого слугу, Ісус відповів йому з великим спокоєм і лагідністю.
Якщо я зле сказав, доведи, що було злого. А якщо добре, то чому мене б'єш?
О, гідне подиву видовище! Син Божий з любові до людей дозволяє, щоб безбожний слуга бив його в обличчя. Потім повели його до Каяфи, зятя Анни. Первосвященник Каяфа, оточений фарисеями, сидів у кріслі первосвященника, очікуючи Спасителя. Побачивши його зв'язаного, як ягня, всі вибухнули переможним сміхом, бо мали його тепер у своїй владі. Шукали фальшивих доказів проти Ісуса, щоб видати його на смерть. Проте свідчення фальшивих очевидців не узгоджувалися між собою.
Вони полягали в тому, що Він, Ісус, обіцяв, що зможе знищити збудований людьми храм і протягом 3 днів збудувати новий. На всі наклепи Спаситель не відповів ні слова. Каяфа, бачачи, як Ісус терпеливо мовчить, підвівся і мовив.
Чому нічого не відповідаєш на те, що вони кажуть проти тебе?
Однак тоді Ісус не відповів. Каяфа та інші мали підступні наміри примусити Спасителя до відповіді, яку хотіли перекрутити і таким способом виправдати перед народом свою поведінку з Ісусом. Каяфа гукнув до Ісуса.
Заклинаю тебе живим Богом, щоб ти сказав нам, чи ти Месія, Син Божий.
Тоді Христос відповів йому.
Ти сказав: Я є. Але кажу вам, віднині ви побачите чоловічого сина, який сидітиме праворуч Всемогутнього і йтиме на небесних хмарах.
Тоді найвищий первосвященник роздер свою одежу і заверещав.
Він сказав богохульство! Нащо нам ще свідків? Оце ж ви щойно чули богохульство. Що вам здається?
Вони відповіли.
Він виновен і заслуговує смерті.
Тоді, спонукані дияволом, накинулися на нього з диявольською злістю, били в обличчя, копали, тягли за волосся, плювали в обличчя, били кулаками, знущалися, глузували. Ніколи не було заподіяно людині таких великих прикрощів, як тоді було завдано Спасителеві. Те, чого тоді зазнав Ісус, перевищує всі людські межі зла. Тільки Пресвята Діва Марія відчувала те саме, що її син. Утім, оскільки Спаситель в цю хвилину терпіння був повен милосердя до тих, хто в майбутньому бажав би наслідувати Його, поблагословив усіх. Серед знущання, глузувань і тортур Син Божий бачив убогих духом, які хотіли наслідувати Його в бідності та недолі, отож сказав їм.
Будете благословенні, позбувшись земних речей, бо через моє терпіння і смерть призначаю вам небесне царство як певну й безпечну країну для добровільної бідності. Благословенними будуть ті, які з лагідністю переносять труднощі й терпіння, бо крім права на моє благословення, яке одержують завдяки наслідуванню мене, будуть мати на землі владу над волею і серцем людей, котрі сіють і плачуть, бо через сльози отримують хліб визнання і життя, щоб успадкувати потім плід вічної радості та щастя.
Благословенними будуть і ті, які прагнуть справедливості й правди, бо вимолю їм насичення, яке перевершить їхнє бажання як через благодаті, так і нагороду у славі. Благословенними будуть милосердні до тих, яких ображають і переслідують, як я це роблю. В ім'я мого Отця обіцяю милосердним велике милосердя. Благословенні чисті серцем, які наслідують мій приклад і умертвлюють своє тіло, бажаючи зберегти чистоту душі. Запевняю їм спокій та оглядання мого божества, бо вони до мене подібні. Благословенні миролюбні, бо дбають про власну користь, не опираються злим, але терплять їх у простоті й зі спокоєм у серці, без помсти. Будуть вони називатися моїми синами, бо наслідують свого небесного Отця. А я люблю їх і записую у своїй пам'яті та прийму як своїх. Благословенні переслідувані в моє ім'я, бо їхнім є Царство Небесне. Оскільки терпіли зі мною, прагну, щоб на всі віки були зі мною там, де я сам перебуватиму. Тому тіштеся ви, убогі, ви, що сумуєте, тіштеся ті, яких уважають малими і якими погорджують, і ви, які терпите в покірності та терпеливості. Терпіть з внутрішньою радістю, ви наслідуєте мене на дорогах правди. Позбудьтеся легковажності, погорджуйте розкішшю й облудою пихатого світу, йдіть через вогонь і воду труднощів до мене, бо я є світлом, правдою і вашим провідником до вічного миру та щастя.
Пресвята Діва, молячись, у душі своїй, як у дзеркалі, бачила чітко всі знущання, глузування, образи, які завдавали її синові, відчувала їх своїм материнським серцем. Тіло від ударів боліло її в тих самих місцях, що й Спасителя. Зміцнена Божою силою, Марія терпіла зі своїм сином, обливаючись кривавими слізьми. Богородиця бачила також, як святий Петро відрікся від свого вчителя. Гірко плакала над падінням апостола і палко благала про ласку милосердя для нього. Не переставала благати доти, доки не впевнилася, що Петро, зворушений милосердною любов'ю Ісуса, незабаром навернеться. Слова цариці.
Моя доню, ти покликана до великих справ і завдяки небесному світлу пізнаєш таємниці мого найсвятішого Сина та Його терпіння. Бачиш, як у цьому світі ми терпіли задля людського роду, і як погано відплачує нам невдячний світ за такі великі добродійства. Живеш у смертному тілі й піддаєшся недолікам земних мандрівників, але сила пізнаної правди викликає в тобі подив, біль, смуток і співчуття з того приводу, що смертні забувають про такі великі таємниці, погорджують ними та внаслідок своєї байдужості позбавляються великих благ. А що про це мають думати ангели і святі? Що я маю подумати перед лицем Бога, дивлячись на світ, як він потопає у гріхах, і в якій жахливій байдужості живуть вірні, хоча мій син переніс задля них терпіння й смерть? Хоча мають мене за матір і посередницю, хоча мають перед очима за взірець найчистіше життя Ісуса й моє життя. Кажу тобі, моя доню, що тільки моє заступництво і заслуги Сина Божого стримують покарання та злагідніють гнів Бога. Тому Господь не нищить світ і не вдаряє бичем свого гніву в дітей церкви, які хоча і знають Його волю, але не виконують її. Мало людей, які б терпіли разом зі мною і втішали в терпіннях мого сина. Ця затверділість серця покриє ганьбою злих християн у день страшного суду. Тоді з великим болем і страхом зрозуміють, що були не тільки невдячними, але й не по-людськи жорстокими щодо мого сина, щодо мене, а навіть себе самих. Пам'ятай, моя доню, про своє зобов'язання. Піднімись над собою і над усім земним, бо ж я тебе вибираю та закликаю, щоб ти мене наслідувала й супроводжувала в справі, в якій люди покидають мене самотньою, не пам'ятаючи про добродійства, якими їх обсипали мій син і я.
Подумай, скільки коштувало моєму синові поєднання людей з його Отцем і здобуття для них його прихильності. Оплакуй те, що так багато людей забуває й працює над знищенням усього, за що Бог поніс смерть і що я намагаюся для них здобути. Нехай страждає твоє серце від того, що облудні богохульні первосвященики, які під покровом побожності засудили Ісуса, знаходять у Святій Церкві так багато прихильників. Бо зарозумілість і легковажність піднесені на трон, а покірність, правда, справедливість та інші чесноти пригнічуються і затопчуються в пилюку. Свята віра стримується пихатістю світських володарів, і в багатьох католиків віра завмирає. Мій син з терпеливістю і лагідністю підставив свою щоку, але де сьогодні ті, хто бажає наслідувати його приклад? Сьогодні світ визнає зовсім іншу позицію, і це не тільки невіра, але й діти віри та світла. Якщо зустрінешся з такими гріхами, то маєш робити те, що я робила під час терпінь Христа, винагороджувала ці гріхи, плекаючи чесноти, які були протилежними цим проступкам. Як винагородження за зневаги я жертвувала Ісусові похвальні молитви, за образи акти величання, за невіру акти віри тощо. Так само ти повинна поступати у світі, в якому живеш. Оберігайся небезпек, які несе зі собою спілкування з людьми. Приклад Петра може служити тут пересторогою, бо ти сильніша від того апостола й учня Ісуса Христа. Свої терпіння перенось з відважним серцем, бо кажу тобі, нема для душі кращих й ефективніших вправ, ніж терпіння. Воно дає світлість, уміння добре все обдумувати. Воно відриває людське серце від земних речей і веде його до Бога. Господь виходить назустріч такому серцю, бо Він близько до тих, які сумують, і бажає захистити та звільнити їх.